Что это за позор, что наши бойцы, наши, наши защитники ездят вот на таких вот корытах?
Не хочемо казати, що Росія слабкий ворог, бо це не так. Вони потужний противник. Однак під час повномасштабного вторгнення весь світ побачив, що у порівнянні з армією Штатів та країн НАТО російська армія далеко не друга армія світу.
Показово те, що це починає доходити і до ідейних зет-патріотів, ті, які завжди підтримували війну Росії в нашій країні. Але тепер вже й вони ставлять справедливі питання до Шойгу та до Путіна.
У них армия обеспечена. А у нас, ну что это за позорище, когда мы уже это изменим эту ситуацию?
Так, у Штатів армія забезпечена, ще й як. А у Росії, тим часом, як пишуть ЗМІ, Шойгу побудував собі палац із двома басейнами, острівним каміном та більярдом.
А також зі спальнею, з телевізором, ще однією меншою вітальною та з бібліотекою.
Просто зла не хватает.